Вітаю глядачів програми «Крок назустріч». Гість сьогоднішнього випуску – директор християнської місії «Голос надії» міста Луцька Микола Синюк. Нині ця місія нараховує близько чотириста п'ятдесят працівників, які знаходяться у чотирнадцяти регіонах України, а також у деяких країнах Європи. Так як нині в нашій державі триває війна, ми не можемо не говорити про те, як місія та її місіонери реагують на виклики сьогодення. Нам відомо, що багато із них продовжують служити людям України, а деякі перебувають у надскладних регіонах, наражаючи своє життя на небезпеку. Тому про те, як місія «Голос надії» допомагає українцям в час війни, ми будемо говорити сьогодні з її директором. Микола Петровичу, вітаю!
Вітаю вас, вітаю шановних глядачів нашої програми «Крок назустріч».
Ви були перші, з ким ми здійснили зйомку, коли розпочалася повномасштабна війна в Україні. Розмовляючи з вами, ставили акцент на надії в Бога під час війни. Микола Петровичу, яку працю здійснювали місіонери місії «Голос надії» саме до війни? На що була зосереджена діяльність?
Тут варто говорити в загальному про наше служіння і працю, яка здійснюється вже упродовж тридцяти двох років. Від початку наша ідея і наша ціль була – це заснування церков там, де їх немає. Це просвітництво, це готування нових служителів для праці, для служіння. Ця ж сама ідея була і перед війною, власне, з деякими змінами вона відбувається і в наш час зараз.
Які стосунки ви сьогодні маєте з Росією? Чому задаю саме це питання? Адже якщо поглянути в історію створення місії «Голос надії», проповідницьку діяльність ви розпочали як в радянській Україні, так і в Росії. Чому Росія і як відбувалося поширення Євангелії саме в цій країні?
Ну, чомусь склалось так, період ще уже перед розвалом Радянського Союзу, Горбачевської відлиги, з тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році, коли трошечки відкрились двері в зв'язку з хрещенням Русі, ми активізували роботу, це був вісімдесят дев'ятий рік. Чому в Росії, власне, це була величезна територія, величезна країна, у якій багатьом із наших місіонерів довелося певною мірою провести час свої молоді роки, оскільки багато з наших працівників служили у радянській армії, служили на Далекому Сході, служили в Центральній Росії, служили в інших регіонах. І тому, як тільки відкрилися двері, було бажання повернутися туди, оскільки там вже певною мірою були знайомі люди, були десь трошечки протоптані стежки, і була бажання і спрага в серці донести Слово Боже тим людям, які знаходяться там, з якими вони були раніше знайомі. От, власне, такі були мотиви. Ну і десь особливий Божий поклик, поклик від Духа Святого, для того, щоб можна було сіяти зерна правди на теренах цієї величезної країни.
Микола Петровичу, на вашу думку, чому ті, до яких ви приходили з Біблією, саме у Росію, сьогодні, на жаль, чинять агресію стосовно України?
А, мабуть, така унікальна доля наша українська, наші українські матері своїх дітей, своїх синів і доньок відправляли у величезну країну, величезну імперію з однією благородною ціллю – донести Євангеліє. Тільки наші матері можуть робити так. Російські матері відправляють дітей з іншою ціллю, на превеликий жаль, у наш край, навіть заохочують. Це буває дуже страшно слухати, коли дружини і матері заохочують мародерити, грабувати, забирати, чинити насилля. Я вважаю, наша місія – нести світло, нести Євангелію, а це однозначно в результаті переможе. Така наша українська християнська місія.
Ви є керівником департаменту місії Української церкви християн віри Євангельської. Яка позиція сьогодні департаменту місії братерства в Україні щодо відносин із Росією в плані місіонерської діяльності, проповіді Євангелії сьогодні?
А, мабуть, варто говорити в контексті а, того, що взагалі відбувається а, стосовно наших північних сусідів. А, оскільки весь цивілізований світ згуртувався в тому, щоб дати опір а, таким загарбницьким, людиноненависницьким ідеям, і санкції, і все, все, що з цим пов'язано, тобто будь-яка економічна, в тому числі діяльність із Росією, ну, звужується до дуже і дуже такої, ну, невеликої активності. Рівно ж, з такої точки зору, я вважаю, варто говорити і про місіонерську діяльність, оскільки ми використали час, який дарував Господь. Ми сприйняли виклик тридцять років тому і старалися по максимуму донести Боже Слово. На сьогоднішній день я особисто пропонував нашим співпрацівникам по можливості залишити цю країну.
Ми продовжуємо говорити про Україну і про місіонерську діяльність саме в нашій державі. Ми бачимо, що відбуваються жахливі речі, і деякі з місіонерів, вони залишилися саме в небезпечних місцях. Розкажіть, як відбувається зараз їхня діяльність в тих регіонах, де вони знаходяться?
Ну, варто зауважити наступне. З початку воєнних дій наші друзі, які несли служіння, особливо в прикордонних областях, а це Чернігівська, це Сумська, це Харківська області, Полтавська в тому числі. І до сьогоднішнього дня я вражений був приємно, коли зауважив, що практично ніхто із місіонерів не залишив місця свого служіння. Ну, скажімо, Запорізька область, особливо частина якої була окупована, місяць проводили служіння в окупації, але коли одного разу прийшли окупанти і заборонили проведення служіння, коли зробили обшуки у домі служителя, ну, було прийнято рішення, якраз відкрився зелений коридор, евакуюватися на підконтрольну територію України. І наші друзі, особливо Запорізька область, до сьогоднішнього дня продовжують своє служіння уже звідси, вирушаючи гуманітарними конвоями. Це хліб, це одяг, це е, інші речі, необхідні для виживання людей. І варто зауважити, що дім молитви у Гуляйпільському був зруйнований прильотом ворожої міни, вся фасадна частина знищена. До цих пір видно на фотографії ми проповідуємо Христа розп'ятого, кафедру і крісла, але центральної стіни, центрального входу немає, хоча брати заявили, як тільки звільняться, а слава Богу, вже ці території потихеньку звільняються, два-три дні, і ми розпочнемо служіння знову в відремонтованому домі молитви. Благо, що там не виникнула пожежа, він не згорів, просто руїни від вибухової хвилі. Таким, таким чином у багатьох місцях. І на сьогодні проходить служіння. Нещодавно я навідував наших друзів в Сумській області. Це взагалі унікальні е, ситуація, унікальне служіння. Особливо це Охтирка, особливо це Тростянець, які були дуже знищені. На сьогоднішній день це е, регіон, який практично кожного дня зазнає обстрілів, але тим не менше служіння продовжується. Служіння продовжується навіть в тих населених пунктах, де обстріли продовжуються до цього дня.
Миколо Петровичу, окрім гуманітарної допомоги населенню, яку здійснюють саме місіонери в тих регіонах України, де вони залишилися, Важливим є проповідь Євангелії людям, навіть в час війни. Чому настільки це важливо? Можливо, можна було просто обійтися матеріальною, фізичною допомогою і на тому крапка, адже саме їжа, одяг, будинок, просто де зігрітись – це є перша необхідність сьогодні для знедолених українців.
Гарне питання, дякую. Правда, хліб і одяг, і тепло дуже багато важить для людини, яка зазнає отаких серйозних переживань і утисків. З одного боку. З іншого боку, чому Євангеліє? Тому що Євангеліє залишається а, тим, вживу слово, інструментом, який е, заходить трошечки далі, аніж фізичні потреби нашого фізичного людського тіла, такі як їжа, такі як тепло, вода і так далі, і так далі. Отже, Євангеліє у цих ситуаціях починає приводити до ладу наш внутрішній духовний світ, те, що поруйновано в тому числі, наші внутрішні кордони, психологічні кордони, емоційні кордони, які поруйновані війною, от, власне, саме добрим словом, словом євангельським, словом надії ми можемо впорядкувати, і людина знову стає розуміти, хто вона, що вона, її плани, її бачення. Вона раптом стає знову сама собою. Власне, хліб цьому не допоможе, одяг також. А от Євангеліє, яке показує людині, що вона особистість, що вона має ціну перед Богом, що вона все-таки вартісна, надзвичайно. Отут Євангеліє є до війни, є під час війни і буде після війни. Я думаю, ще більший запит буде на Слово Боже, на божественні, якщо можна вжити, інструкції для того, щоб можна було нашу поломану психологію, наші оці рани духовні, рани душевні лікувати. Власне, для цього і є Євангеліє. Воно сила Божа, каже апостол Павло, на спасіння кожній людині, яка вірує.
Миколо Петровичу, на вашу думку, як служителя, як директора християнської місії «Голос надії», чому все ж таки Бог допускає таке випробування, як війна в нашій державі? Чи є цьому пояснення?
Я чую останнім часом, останні місяці дуже багато подібних питань. От чому? Чому Бог, який з висоти дивиться, і чому він допускає страждання, біль, убивства, кров, сльози і так далі, і так далі. Що я хотів би сказати найперше?
Про війну ми були поінформовані. Син Божий понад дві тисячі років тому назад сказав: прийде це, ви почуєте про війни, ви почуєте про воєнні слухи. Воєнні слухи ми чули впродовж десятків останніх років, а от про війну в такому вигляді, як є, ми це переживаємо, власне, зараз. Це, по-перше, ми були попереджені, поінформовані, а тому певною мірою адекватно реагували на ці речі. Друге, не можна звинувачувати Бога в тому, до чого він не причетний. Його суть, його божественна сутність – це любов, це справедливість. Бог є Бог миру. Результат, результат того, що перші люди, які були створені ним, допустили порушення Божої заповіді. Іншими словами кажучи, найперша світова війна, в якій загинула половина народженого людства, коли Каїн піднявся на свого брата Авеля, вбив його. Тобто це був результат гріха. Всі війни, які ми зараз бачимо, чуємо, навіть переживаємо і в нашому краї, є наслідком гріха. Комусь хочеться більше. Подібно, як древній цар Ахав забажав виноградника Навота або Навуфея, як ми читаємо в Божому Слові, точно північний цар забажав спочатку кримських виноградників, а потім йому захотілося більше забрати всю територію. Тому пропагандистка Єзавель довела справу до логічного завершення, був вбитий невинний чоловік, земля була загарбана. Тут же цілі ставляться навіть трохи більші. Знищити націю, знищити нас як народ, українців як таких немає, не повинно бути, мови як такої немає, не повинно бути. А ми розуміємо, що ми є народ перед Богом. Як сказав хтось з українських поетів, ми є народ, якого правди сила в бою звойована ніким ще не була. Віримо, що наш Бог є Бог справедливості, Він на стороні правди, а тому перемога – це тільки питання часу.